Бейгли в Монреалі не такі, як в Нью-Йорку. І ось чому.
Наш другий день у Монреалі почався з самого ранку. Ми виїхали з готелю і поїхали відразу за бейглами. Це одна з найпопулярніших гастрономічних зупинок у місті. Місце настільки відоме, що тут завжди черга, але повірте, воно того варте. Ця пекарня знаходиться в єврейському районі Монреаля, і саме тут можна відчути справжній локальний колорит. Ми взяли їх з собою і влаштували маленький сніданок у парку. І от що цікаво.
Як я вже казав, Монреаль – це гастрономічна столиця Канади, і тут всі рекомендують спробувати бейгели. І прикольно те, що вони працюють майже цілодобово з шостої ранку до дванадцятої ночі, і один бейгл коштує всього лише півтора долари. І якщо ви не знали, то Нью-Йорк теж славиться своїми бейглами, хоча ці монреальські мені сподобалися трошки більше. Ми коли їхали в цю локацію, ми думали, що ці бейгли подаються з лососем або можна з м'ясом вибрати, але, на жаль, вони так не готують їх. Ти купляєш просто бейгл за півтора долари, і у них там є холодильничок, де ви можете купити лосось або різні сири, або все, що ви хочете. Тому нам прийшлося зробити саме так.
Тож, якщо ви хочете швидкий, дешевий та сніданок по місцевим канонам, то сюди обов'язково треба прийти.